На Прикарпатті 2023 проголосять Роком княжого Галича. Відповідне рішення винесуть на розгляд чергового засідання сесії обласної ради. А готуватися до відзначення 1125-річчя з часу першої письмової згадки на Івано-Франківщині почали ще торік. Усі заходи прописали у одноіменній комплексній програмі. Про внесення змін до неї та низку інших рішень розглянули на засіданні постійної комісії з питань культури, духовності та інформаційної політики.
Ми продовжуємо власне практику обласної ради відзначати кожного року якісь визначні ювілейні дати чи ювілейні дати визначних особистостей. А для гідного відзначення цієї дати також ще на попередньому засіданні комісії ми просили управління культури надати нам інформацію про виконання відповідної програми на відзначення 1125-річчя з часу першої писемної згадки про місто Галич. І зараз ця інформація сформована у проект рішення, який заслухає весь депутатський корпус.
Кошти необхідні на промоційні заходи, на проведення відповідних технічних протокольних робіт в місті Галичі. І, очевидно, потрібні кошти і на поліграфічну продукцію, і окремі заходи. Власне, це розписано у програмі, є відповідні інформації, які додаються. І всі інформації, які були подані, сьогодні подаються на розгляд комісії, відповідно подавалися представниками установ, організацій, наших наукових інституцій, які, власне, в цьому контексті активно працюють.